То же саме такий відділ був ліквідований. Не знаю, за якою метою, тобто які люди спеціально був штат, які безпосередньо займалися виявленнями і документуванням, значить, збутчиків наркотиків, притонів, вели облік наркозалежних, значить, схильних до вживання наркотиків і так далі. Теж на даний час лише проводиться в тому напрямку робота, вже коли ви побачили, напевно, що в цьому напрямку є серйозна проблема. Лише тепер на даний час створюється штат, значить, проводять реформу, значить, даного підрозділу, будуть робити набор через конкурс, лише на даний час на, лише то починається. Створюється, ну, будемо надіятися, що така служба буде працювати, значить, бо то дуже великий плюс, коли є підрозділ, який безпосередньо виявляє наркотики, є підрозділ, який працює спеціально з неповнолітніми. Значить, було направлено по службі по ювенальній превенції декілька бумаг з усіх областей України, наскільки я володію ситуацією щодо розширення штату працівників, які працюють з неповнолітніми. Ну, поки що даний, на даний час, значить, дане прохання розглядається на в Кабінеті міністрів. Значить, якщо буде розглянуто позитивну сторону, значить, надіємося, що добавлять, значить, хоча б двох чоловік на місто Хуст і район. Ну, ми дуже надіємося, хоча б ті чоловік, які був конкретно закріплений за даною ділянкою роботи, будуть займати відповідно своїм функціональним обов'язком. Питання
Я по поводу цього препарату. Він є в вільному доступі в аптеці?
Да, він є в вільному доступі в будь-якій аптеці, ви як мати або батько, ви вправі піти, придбати, значить, даний препарат, щоб
Яку ціну приблизно? Він доступний для простих смертних?
сто вісімдесят гривень.
Скільки?
сто вісімдесят гривень.
Цей, наприклад, є а, за десь в районі двісті гривень. Його зараз чомусь у Хусті не дуже є. Ви не в кожній аптеці його знайдете. Але я вже говорила із е, Хустфармом, і вони сказали, що якщо є така необхідність, вони завезуть. Такий самий Снайпер п'ять є Снайпер десять. Це лише на п'ять видів наркотиків. Це у нас амфетамін, метамфетамін, морфін, марихуана і кокаїн. Є ще додаткові п'ять видів наркотиків. Тест е, насправді дуже хороший. Але, е, щоб ви розуміли, е, цей тест дитині, якщо дитина вживає дійсно е, наркотичні засоби, вам треба мудро підійти і мудро взяти той забір тієї мочі для того, щоб не спровокувати якусь негативну реакцію, розумієте, агресію.
Агресію.
Тому що, е, знаючи, що зараз е, та дитина може бути е, виявлена, і батьки с- с- дізнаються про те, що він вживає, ви, е, ви навіть не розумієте, яка може бути реакція. Це спрогнозувати ту реакцію ви не можете. Це може бути і якісь е, втекти з дому. Це може бути якась агресія фізична відносно вас. Це може бути, ну, поведінка будь-яка. Тому можливо просто сказати, ви не кажете, що ви купили, ви зараз будете йти перевіряти. Ви кажете, що, наприклад, якась епідемія якоїсь там хвороби, усі в школі здають мочу, іду у поліклініку здати мочу. Дитина вам зранку мочу чи там вечором, ну, дала, ви піпеткою собі саменькі, і ви вже знаєте, ви вже потім будете знати, чи є необхідність звертатися до якихось лікарів, тому що ви самі з цією проблемою однозначно не впораєтеся. Вам треба кваліфікована допомога. Я не впевнена навіть, що на рівні е, Хуста е, ви отримаєте. Можливо, треба буде десь в Ужгород звертатися або ще десь. Але ви просто вже будете знати, що у вас є така проблема, і ви зможете почати з нею боротися.
Ну, у першу чергу я доповню, якщо, значить, ви будете бачити по тесту, що у вас є якась підозра, значить, кожна мати, батько може підійти у психонаркологічний диспансер просто для консультації нарколога. Розумієте, заходите, кажете, от я провів тест, от у мене такий результат, будьте добрі, поясніть мені, що це, як то і так далі. Тобто прийти з коробкою, щоб він бачив, аж який напрямок цього, значить, тесту. Вони ж є різні на різний вид наркотиків. Тобто обов'язково прийти, щоб він, а він вже пояснить, чи то такий вид наркотику, чи такий, чи дійсно дитина вже далі можна вже, якщо пояснити, вже дитину взяти за руки, привести, вже нарколог поспілкується, він буде бачити зразу тими ж самими наводящими питаннями, чи вона вживає наркотичні засоби, чи не вживає. Значить, спеціалісти в цьому ділі розуміють і знають, бо ми проводили, одна з мам була така ситуація, сама мала бажання, провела, просто ми були присутні і слухали, от, що нарколог пояснював, що, що вживав, які міг наркотики, от, які наслідки от, психічного там стану дитини буде і так далі, і так далі. Тобто, звісно, порекомендую, щоб ви, батько або мати, привели дану дитину до нього, щоб він